Зараз фемінізм уже не актуальний. Раніше треба було боротися за права жінок, а зараз уже не треба, тому що всі права є.
Домашнє насильство, на жаль, нікуди не ділось. І, на превеликий жаль, дуже багато чоловіків, які проявляють домашнє насильство, вони отримують якісь умовні терміни. Або, ну, він бухать перестав, ну, от він там пив, бив, він перестав бухать, йому зменшують термін, тому що, ну, він хороший, подивіться, він перестав бухать. Влаштувався, наприклад, на роботу. Все, ми йому зменшимо термін, тому що він влаштувався на роботу. Наприклад, Стамбульська конвенція ратифікована, але наші закони трошечки ще недосконалі для того, щоб вона працювала. У нас дуже маленький, ну, у нас погано, <laughs> коротше, карають тих, хто проявляє насильство, в бік жінок, в бік дітей. Дуже погано їх карають, і через це неможливо в повній мірі ратифікувати Стамбульську конвенцію, конвенцію, щоб покарання були адекватні. Тому, типу, нам є про що ще говорити.
Ні, да, я, я розумію. Це ж навіть, от як ти кажеш, це, що було з цими скандал з цими стрімерами з Івано-Франківського, це теж питання домагань, що постійно там чоловікам скасують, скошують срок, тому що, ну, оступились молоді чувачки.
Молоді хлопчики, що ж ми їм життя будемо псувати? А нікого не цікавить, кому вони зіпсували життя?
Угу, угу.
Ну, типу.